З вами на п'ятому модулі йде постачання, закупка на склад запасів і розрахунки з контрагентами. Контрагенти – це фірми, це просто люди. Це ФОП, ТОВ, там, людина, громадянин, кінцевий споживач, який нам щось продав, привіз нам на склад пальне, а ми йому там каса чи готівка розрахувалися. Тобто тут розрахунки йдуть грошей, гроші рухаються, а далі вже рухаються ТМЦ, товарно-матеріальні цінності. Контрагенти нам постачають, значить, вони для нас є постачальники, для них передбачені рахунки, які відповідають за постачальників, запаси, склад. Тобто у нас є місце зберігання, ми туди з вами на нашу компанію завозимо щось, так? Це можуть бути там різні матеріали, різні інструменти, для того, щоб можна було далі їх використовувати в роботі. Шостий модуль – це у нас витрати. Взагалі на підприємстві, коли ведеться бізнес, коли ми хочемо отримати дохід, нам треба витратити щось. І бухгалтерський облік має свої стандарти. І ось саме цей 16-й стандарт, ми будемо його розглядати, поділений на види витрат. Витрати адміністративні, витрати збутові, витрати на виробництво, витрати загальновиробничі, прямі витрати, тобто вони от поділяються, класифікуються. Ми їх також будемо класифікувати, і тут ми будемо говорити про списання пального, бензин, дизель, є норми на списання пального, є документи, які потрібно малювати, заповнювати, подорожні листи. Що говориться ще про витрати? Ну, вони можуть бути різні. Є послугу, яку нам надали, оренда, електроенергія – це також витрати. Так? Тому шостий модуль, ми з ними знайомимося. Тут у нас п'ятий урок – купили запаси, шостий модуль, ми вже щось ще купили, якісь послуги, списали вже трішки цих запасів, або починаємо якусь роботу. Сьомий модуль ми маємо купити з вами основний засіб, це майно підприємства, називається необоротні активи, бо якщо у нас запаси мілке таке, це оборотні активи, гроші – це оборотні активи, а от автомобіль, приміщення, обладнання, комбайн, жатка, інші агрегати – це необоротні активи, вони так швидко не будуть змінюватися. Ми купили там на 5 років, на 10 років. І в них є собі свій теж принцип роботи, свої рахунки бухгалтерського обліку, свої документи, тут податковий кодекс працює, тому все треба з ними розібратися. Восьмий модуль ми продовжуємо тему необоротних активів, але вони нематеріальні.
Це ліцензії, договір емфітевзису, це програми, це різні розробки. От вони називаються нематеріальні активи. В них теж свій стандарт, в них свій порядок, в них свої документи. Дев'ятий модуль дуже цікавий. Він у нас такий вічний, да, урок. Я розповідаю, що таке виробництво продукції. І там дуже цікава у нас тема виробництво мафів. Новорічних різдвяних мафів. Це такі будиночки, де продаються смаколики. От що таке виробництво, що таке готова продукція? Наприклад, ми купили товар, крем для рук, так? Це товар. Ми його купили на п'ятому уроці, склали на складі, і прийде час покупець за ним, ми його продамо. Це товари, які ми купили для перепродажу, воно поїхало далі. Ми заробили чи не заробили, але ми його не виготовили. А є готова продукція, це ми виготовляємо. Наприклад, якщо ми хочемо виготовити будиночок МАФ, так, різдвяний, є з дзвониками, є без дзвоників. Тому нам треба купити фанеру, ДСП, клей, лак, там, цвяхи там, і так далі. І плюс, якщо у нас є інший маф з різдвяними дзвониками, ще різдвяні дзвоники. Тому рахується калькуляція. Калькуляція – це з чого складається дана продукція. Скільки витратило ДСП, клею, лаку, фарби, цвяхів для того, щоб виготовити один маф. І скільки воно нам коштувало. Тому ми тут будемо рахувати елементарні приклади калькуляцій, щоб ви зрозуміли, що таке виробництво, що таке готова продукція і її собівартість, з чого вона формується. Хоча саму собівартість ми вже побачимо в 10-му модулі, бо ми ці мафи будемо продавати. І в 10-му модулі ми продаємо уже і те, що привезли на склад для перепродажу, і наші продукти, які ми виготовили. Тому ми тут будемо рахувати валовий дохід. Валовий дохід – це загальна сума, де всередині сидить витратна частина, оця калькуляція, так? Собівартість продукції. Тут ми побачимо прибуток, а що ж наше? Наприклад, наш МАФ коштує в собівартості 80 тисяч, ми отут порахували, що ми витратили на нього всього багато, а продали за 100 тисяч, то у нас додана вартість буде 20 тисяч, різниця – це прибуток. Але якщо ми платники ПДВ, ми ще зверху маємо донарахувати ПДВ. Також тут я зачіпаю тему товарно-транспортних накладних. І нам дуже важливо, щоб ви на 10-му модулі при продажу розібралися в бухгалтерських проводках і побачили там собівартість.
901 рахунок, 901, 902, 903. Це мені важливо, щоб студент, який проходить у нас навчання, в цьому дуже міг розібратися зі старту. Далі, 11-й модуль у нас повторюється валюта, щоб ви закріпили цю тему, бо це тема непроста. Зовнішньоекономічна діяльність, контракти, інвойси, вантажно-митні декларації, імпорт-експорт, правила Інкотермс. Тут ми в загальному все розглядаємо, плюс працюємо в базі, розносимо ВМД по імпорту, щоб ви могли знати, що таке ВМД по імпорту, як вона в програмі має бути відображена. І як там з'являється мито, як там з'являється ПДВ сплачене на митниці, і куди далі ті рахунки ведуть ті суми. 12-й модуль ми поринаємо з вами у світ ПДВ. Податковий облік, він є багатогранний в Україні. Часто зміни відбуваються, величезне навантаження на бізнес податків, і вони різні. Тут можна заплутатися, можна попасти на штрафи. ПДВ – самий важкий податок. Якби його не блокувало, це ПДВ, було б набагато простіше. Але у зв'язку з тим, що в 2017 році, у нас в 2017 році придумали СМКОР, то бухгалтера і бізнес ще страждають через блокування податкових накладних. Тому ми 12-13 модуль працюємо з ПДВ. ПДВ – це ось тих 20%, 14% є різні ставки ПДВ. Ми їх прикріплюємо до доданої вартості. Да? Тобто, якщо у нас МАФ загальна сума 100 тисяч буде на продаж, але ми платники ПДВ, то ми ще додаємо 20% і виписуємо рахунок на оплату. Тобто нам покупець має заплатити 120 тисяч. Тут ми вчимо, що таке податковий кредит, податкове зобов'язання. <clears throat> Тут ми вивчаємо з вами взагалі облік ПДВ, світ ПДВ. Працюємо з податковою накладною, з розрахунками коригування, щоб ви заповнили їх. Ви вже коли зробите всі операції, продаж буде, у нас буде з'являтися з вами зобов'язання податкове. І ви будете формувати податкові накладні та РК до них. 13-й модуль ми продовжуємо тему ПДВ, формуємо декларацію. Звітний період місяць при роботі з ПДВ. Ми маємо за місяць сформувати декларацію, і якщо у нас є ризики на блокування податкових накладних, ми маємо знати, як їх розблокувати. Тому теж на 13-му модулі я вам про це розповідаю, і ми вам даємо бланки документиків для того, щоб ви могли в себе в роботі їх використовувати. 14-й модуль ми поринаємо в наступний облік. Він складається аж з трьох модулів. Це кадровий облік, це бездонний океан знань.
по обліку зарплати, по обліку нанятих співробітників. Великі знання потрібно отримати, багато документів потрібно знати, як заповнювати, вміти нарахувати зарплату, відпустку, лікарняні, скласти звітність по податках. ЄСВ, єдиний соціальний внесок, це наша пенсія працівників. ПДФО – це ми утримуємо з доходу співробітника. І військовий збір – це ми утримуємо з доходу співробітника. І потім звітуємо в податкову, в пенсійний фонд, і там ще і Держпраці бере звідти інформацію по наших співробітниках. В основному по цьому звіті дивиться на нас податкова. Тому на 14-му модулі ми говоримо все про кадровий облік. Це документація, в основному паперова. Також ми починаємо тут розраховувати заробітну плату, працювати в базі, приймаємо людей на роботу, треба навчитися правильно прийняти в програмі бухгалтерії працівників. Розрахунок відпустки лікарняних. Є закон про відпустки, є кодекс законів про працю, є закон про оплату праці та інші роз'яснення. Як правильно розрахувати лікарняні, коли вони мають бути виплачені, за рахунок кого, фірм, компанії чи пенсійного фонду. Це 15-й модуль. 16-й модуль ми з вами тут ще аліменти розглядаємо, ПСП, податкову соціальну пільгу, та формуємо звіти програмці. Можна завантажити демоверсію Митка, я вам даю там практику в Митку, і ви з нею опрацьовуєте. Показую, для чого служить електронний кабінет платника податків, якщо в нас є найняті співробітники, що ми там маємо бачити. 17-й модуль ми підходимо до завершення процесів, бізнес-процесів, бухгалтерії в нашій компанії. Закриття місяця, проведення аудиту рахунків, інвентаризація. Ми з вами аналізуємо, як потрібно завершити звітний період. Да? Це може бути квартал, це може бути рік. На 18-му модулі ми вчимося формувати баланс та звіт про фінансові результати. Аналізуємо кожен рахунок, кожну суму і дивимося, звідки ці цифри взялися. Також працюємо в програмі. 19-й модуль ми заходимо в тему ФОП на загальній системі і їхні об'єкти оподаткування та декларація. Тут ми ще складаємо з вами декларацію по прибутку по нашій компанії. ФОП на загальній системі веде облік доходів та облік витрат за податковим кодексом. 177 стаття, яка нам говорить про те, що є витрати, що є доходи у ФОПа, а що є прибуток, як він розраховується.
20-й модуль ми з вами вивчаємо єдиний податок, і ФОП, і ТОВ я розповідаю тут на цьому модулі, щоб ви знали, якщо у вас компанія не на загальній системі, а на єдиному податку, що робити в такому випадку? Да? То саме вести бухгалтерію, як ми ведемо на загальній системі, але платиться податок, його основний податок, єдиний податок сплачується з доходу, з зайдених грошей на банківський рахунок або в касу. Тут складається декларація в різних ФОПах, там по-різному, зараз ми до них підійдемо ближче. А по єдиному податку третя група поквартально, єдиний податок четверта група – це у нас агрофакультет, там ми вивчаємо їх окремо, там йде у нас по землі декларація, єдиний податок, четверта група. Тому в кожного ось, да, своєї <clears throat> різної ОПФГ, організаційно-правової форми господарювання, свої правила гри.